Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам двох українських підприємств. Я думаю, що знавці фарфору здогадалися, що у мене на столі знаходяться чайні пари Баранівського фарфорового заводу та Полонського фарфорового заводу. І ось розпочну я своє відео з ось цієї прекрасної чайної пари Полонського фарфорового заводу. Вона в ідеальному збереженні, вона не була користована, збереглась і чудова позолота, і на блюдечці, і на чашці глянець. І так, ось така красуня. Незалежно від того, що це період уже десь 87-го, 90-х років, однак це дуже і дуже тонкостінний фарфор. Зверніть увагу, я покажу вам, як він гарно світиться. Бачите? Чашечка дуже легенька. Подивіться, яка стрічка всередині чашки золота, а також по денці. Ця чашка із сервізу, який називається Арфа. Чудовий розпис з солями та золотом. І цей малюнок належить художниці Таїсі Потравній. Дуже і дуже красивий малюнок. Давайте її ще раз роздивимося. Яка краса фарфорова. І ось таке блюдечко, досить таки цікаве. Зараз ми подивимося на клеймо. На ньому має місце ось таке клеймо. Бачите, другий сорт, Полонне. Як я вже сказала, це період починаючи з 87-го до кінця 90-х років. Браво, що в той період часу робили дуже такий якісний фарфор. Скажу відверто, я навіть не могла здогадуватися, що цей сервіз має таку чудову форму та якість. З задоволенням буду шукати, у мене є такі дві чайні пари, з задоволенням буду шукати інші вироби, щоб мати собі сервіз в повній комплектації.
І вам раджу, не пожалкуєте, повірте. Так, це перша чайна пара. Друга чайна пара — це ось така, вона вам досить таки відома. Це знову ж таки сервізу «Радіоволни» називається. Такий сервіз, це Баранівський фарфоровий завод. Хочу сказати, що, мабуть, у лінивого немає хоча б якогось предмету з даного сервізу. Будь то чайна пара, будь то чайничок чи цукерничка. Досить довгий період часу випускався такий сервіз Баранівкою, і це і 60-й, і 70-й, і початок, і навіть початок 80-х років. Однак, як би то не було, но, хочу зазначити, що все ж таки популярності він не втратив і продовжують люди цікавитися предметами із даного сервізу і на даний час. Ще одну чайну пару із сервіза Баранівського. Це ось така чайна пара. Це також відома чайна пара із сервізу, знаменитого сервізу «Рубін». Дуже красивий такий насичений аерографом колір, бачите, пурпурний. От, власне кажучи, і назва звідки «Рубін». Багата позолота. Таке клеймо ставилося, починаючи з початку 70-х років і до 90-х років на Баранівському фарфоровому заводі. Бачите красуньку, яку я вам показала. Так, це третя чайна пара. Четверта чайна пара, це ж знову-таки знаменита Баранівка. Це ось така елегантна біла чашечка з дуже гарним насиченим малюнком у вигляді позолоти. Дивіться, який красивий набивний малюнок. Ця чашечка також у мене в досить таки непоганому колекційному стані. І як ми бачимо, на ній має місце тут трошечки таке клеймо розмите, можливо, на блюдечці. Так, на блюдечці ось ми бачимо клеймо Баранівське, перший сорт, таке клеймо ставилося з початку 70-х років і до кінця 90-х років. Не знаю, можливо, я помиляюся, в разі чого поправите мене. Мені здається, що цей сервіз називався «Кружево».
Ось таке. Да, звичайно, якщо подивитися на світло, бачите, там якесь чуть-чуть воно так світиться, но не так яскраво, як перша чайна пара Полонського фарфорового заводу із сервізу Арфа. І завершувати свій огляд я буду чайною парою, також із сервізу Полонне, ось такою. Чудовий квітковий малюнок, ручний розпис та багата позолота. Зверніть увагу, яке красиве поєднання кольорів має місце на цій чашечці. Також непогане колекційне збереження має місце. Однак, як називається цей сервіз та автор розпису, мені невідомий. Розповсюджена в Україні така мазкова техніка виконання. До цієї чайної пари йде блюдечко біленьке таке, будемо так говорити, класичне блюдце, яке йде до багатьох чайних пар на багатьох фарфорових підприємств. Ось таке біленьке у вигляді широкої стрічки всередині тарілочки позолоти та по бортику тоненька. Має місце ось таке клеймо. Бачите, Полонне, другий сорт, починаючи з 87-го до кінця 90-х років. Я думаю, що це вже 90-ті роки, це моя така думка. А можливо, і кінець 80-х. Так, ось моїх 5 красунів чайних пар. Мої любі підписники, гості мого каналу, якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте вподобайку. А на сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру, щастя та добра!